Знову наступаєш на ці граблі. Перша реакція, коли тебе тільки б'є по носу, вона щоразу однакова. Ну, такий ступор, або я знову не зміг, або я не знаю, що робити, або все це не має сенсу. Дуже легко переключитись. Так, одразу я буду дивитись соцмережі. Так, я зараз піду з друзями, зустрінусь, мені стане легше. Так, я зараз буду дивитись фільми. Так, я зараз буду відволікатись на будь-що, тільки щоб це не відчувати, цю емоцію. І просто людина переключається на щось, що їй не так важливо для того, щоб не відчути ту емоцію, яка її руйнує. А якщо вона так робить, то короткостроково їй стає вже ж легше, але довгостроково це її руйнує, тому що життя не змінюється від цього. І проходить п'ять-десять років, а те, що тебе мучило раніше, те тебе мучає і зараз. І саме це стає тією стелею, яка тебе тримає, через яку ти не можеш перестрибнути далі, щоб отримати більш краще життя, реалізацію, стосунки, будь-що.